А давайте спочатку загалом, потім, безумовно, поговоримо про те, що ем, відбувається у Бахмуті, але станом на сьогоднішній день. Як ви можете охарактеризувати інтенсивність бойових дій по всій лінії фронту і загалом?
Ну, знаєте, треба чітко розділяти всю лінію фронту на два основних сегмента. Це, власне, зона Східного фронту, де інтенсивність бойових дій значно вища, наприклад, ніж в зоні Південного фронту. Йдеться, зокрема, про окуповану територію Херсонської та Запорізької і частини Донецької областей, де спостерігається тільки обмін артилерійськими ударами, тактичні дії підрозділів та й, власне, все на цьому. А що стосується східного напрямку, так само не можна говорити, що він є абсолютно ідентичний, і йдеться про локації, в яких бойові дії мають високий рівень інтенсивності, а саме йдеться про зону Кремінна-Сватово, йдеться про Білогорівку, йдеться про Авдіївку і Мар'їнку. Я кажу так, по ступеням градації найвища інтенсивність бойових дій спостерігається, звісно, в Бахмуті. Ну і зараз ми спостерігаємо таке певне перегрупування військ в районі Вугледару. Ну, крім того, не слід забувати, що для нас лінією фронту є вся лінія, де ми межуємо з Білорусією, з Російською Федерацією, і на тих дільницях, ну, зокрема в районі Чернігівської, Сумської, частини Харківської областей, ми спостерігаємо обстріли нашої території російськими окупантами. Тобто практично вся лінія фронту в нас зайнята бойовими діями.
А можемо, пане Сергію, говорити і констатувати той факт, що фактично цей новий умовний наступ росіян найбільше зараз все-таки сконцентрований в районі Бахмуту. Фактично, чи туди кинуті найосновніші, найпотужніші сили ворога?
Ну, знаєте, відносно, частково можна з цим погодитися, тому що, власне, активні і дуже активні бойові дії тривають в районі Авдіївки, про яку ми вже говорили, і в тому місці, яке колись називалося місто Мар'їнка, яке фактично знищено. Противник відчайдушно намагається на Мар'їнському напрямку просунутися в район Побєди для того, щоб там намагатися просунутися далі в район Курахова. В Авдіївці противник облишив, скажімо так, потужні фронтальні атаки на, власне, на саме місто і намагається зараз обійти з півдня і з півночі бойові позиції українських сил оборони. Тому сказати, що Бахмут – це от виключно така одна точка на карті, де проводяться такі най-, найактивніші бойові дії, ну, було б трошки неправильно. Але якщо брати по співвідношенню, то, безумовно, на напрямку Бахмуту ми маємо зосередження, ну, найбільш потужне ресурсів з обі-, з обо-, з обох сторін, що дозволяє нам говорити про трошки вищу рівність бойової активності саме на цьому напрямку.
Можна було побачити і а, в суботу, неділю, власне, і сьогодні а, різні думки, різні заяви з приводу того, з приводу доцільності ще роботи нашого гарнізону, зокрема в Бахмуті. Багато хто висловлювався, чи потрібно виводити, чи не потрібно виводити звідти наших військових і загалом яка ситуація. Як тут розмежовувати правильно? Сьогодні а, вище військове командування сказало про те, що оборонна операція та подальше посилення позицій українських військ у Бахмуті мають продовжитися. А водночас тут, очевидно, треба десь розділяти, де російське ІПСО активно працює і яка ситуація в реальності.
Так, на сьогоднішній день ситуація дійсно є складною, і, можна сказати, навіть надзвичайно складною, особливо якщо диференціювати, наприклад, північний і південний фас Бахмутського напрямку. Тобто з півночі ми бачимо активне просування противника, намагання його просуватися на різних напрямках. І знаєте, часом це вселяє таку вірогідність, я б сказав, на сьогоднішній день, що це спеціальна операція, яка дозволяє розпорошити сили противника і таким чином, нанесши флангові удари, знищити його. Наскільки це відповідає дійсності, сказати важко, адже ми з вами ну, не знаємо і десятої частини тої інформації, яка доступна для військового керівництва. Натомість на півдні ситуація виглядає, ну, з огляду на ті відкриті джерела, якими ми можемо користуватися, більш-менш стабільною, хоча і там противник не полишає спроби просунутися в напрямку траси, що пов'язує Костянтинівку з Бахмутом, але там ситуація більш стабільна. Можливо, підкреслюю, можливо, адже ми не знаємо з вами всіх деталей, знов-таки, можливо, завдяки тому, що ми надійно поки що утримуємо е, лінії комунікації, які дозволяють нам здійснювати і постачання боєприпасами, і вивозити поранених, і забезпечити всім необхідним наші підрозділи, які продовжують обороняти Бахмут, прийнято рішення щодо продовження такої оборони. Можливо, знов-таки можна тільки припустити, є певні ознаки того, що противник видихається, і нам треба втримати позиції задля того, щоб потім з тих позицій нанести удар. Що відбувається достеменно, ви знаєте, я спілкувався з хлопцями, які несуть службу і воюють в Бахмуті, навіть на тих напрямках в різних ділянках фронту ситуація може трошки відрізнятися один до одного, але це свідчить ще раз про надзвичайно високу інтенсивність бойових дій, які там ведуться. Тому рішення прийнято, воно озвучено на найвищому рівні, і я думаю, що наше військове керівництво знає, що воно робить.
Тут однозначно, пане Сергію, ну зрозуміло, що російські війська намагаються перерізати основні траси, щоб зруйнувати логістику українських захисників, які тримають там оборону, для того, щоб перерізати, в принципі, варіанти якогось постачання і підсилення резервів. Утім, наскільки нам в поміч сьогодні та артилерія, яка в Часовому Яру, фактично там панівна висота, і ми розуміємо, що наші в Бахмуті десь прикриті трохи зверху.
Ну, абсолютно. Треба розуміти, що наявність таких позицій артилерії, яка є на висоті в Часовому Ярі, на висотах в Часовому Ярі, вона дозволяє нам упереджувати можливі зосередження противника. На, знаєте, ну, на наше щастя, противник продовжує використовувати стандартні схеми підготовки і проведення бойових дій, що передбачають накопичення колон техніки, зосередження певних ресурсів і здійснення наступальних операцій в такій собі хрестоматійній формі, якщо можна так сказати. Ми ж своєчасно виявляємо такі локації, виявляємо такі цілі і напрямки руху і наносимо упереджувальні удари, що руйнують наступальний потенціал противника, і вони, вони змушені діяти, використовуючи тактику таких невеликих штурмових груп для того, щоб роззосередити увагу нашої артилерії і зменшити свої втрати. А це, відповідно, призводить до того, що інтенсивність ударів ну, не настільки висока, як хотіли б її бачити російські окупанти. Таким чином, ми говоримо про те, що артилерія, як і завжди в цій війні, вона виконує надзвичайно важливу задачу і допомагає нашим підрозділам стримати противника і не допустити його подальші прориви, або значно обмежити ці прориви і завдати противнику надзвичайно високих втрат.
Інститут вивчення війни своєю чергою говорить про те, що російські війська найближчим часом не зможуть оточити Бахмут. Ми ем, добре знаємо, що таке оточення, тому що ми добре пам'ятаємо Іловайськ, ми добре пам'ятаємо Дебальцеве, ми, ми знаємо, якою може бути масштаб а, цієї біди. В принципі, коли говорити станом на зараз, ми бачимо карту і кожен день стежимо фактично за нею. Чи з військов... ви як військовий можете назвати це, ну, ем, котлом?
Ні, поки що це котлом назвати не можна, тому що, як я вже зауважував, ми продовжуємо здійснювати забезпечення наших підрозділів, а ми продовжуємо вивозити поранених. Тобто те, що противник, як то кажуть, обійшов з трьох сторін, це не означає, що він взяв нас котел і таким чином буде оточувати або знищувати. Тим більше я повністю поділяю думку Інституту вивчення війни, що противник зараз знаходиться на такому піку своєї активності і, можливо, власне, можливо, із-за того і було прийнято рішення щодо доцільності продовження подальших оборонних операцій в Бахмуті. Тому що наші військові керівники, я маю сподівання, розуміють і проаналізували дії противника, і, можливо, це дає нам такі, знаєте, дуже поки що обережні підстави говорити про те, що ми зможемо втримати ситуацію під контролем. Хоча не факт, знов-таки, треба розуміти, що ситуація є надзвичайно динамічною, і робити якісь висновки прямо сьогодні – це дуже зарано.
Чи то менше просто новин в інформаційному полі, чи то правда динаміка, до прикладу, на Вугледарському напрямку дещо менша? Як ви маркуєте?
Ну, як я вже зауважив, що після понесених втрат, а то, здається, вже другий склад, якщо не третій склад сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, противник потребує серйозних і кардинальних змін і перегрупування і зосередження додаткових ресурсів. За різними відомостями, там збиралося до п'яти тисяч військ, і в штурмових діях залучали, ну, задіяні були десь до півтори тисячі військ. Що стосується, наскільки вони ефективними, ми бачили, наскільки вони ефективними. Противник поніс серйозні втрати, і знов-таки для того, щоб підтягнути ресурси, йому потрібний буде час. Знов-таки, виходячи з того, наскільки серйозними втрати були протягом короткого тривалого періоду часу, противник, мабуть, має переосмислити порядок дій, які він має зробити на цьому напрямку. Ну і тут не слід забувати, що і ми постійно турбуємо противника, наносячи йому удари по об'єктах зосередження військ, складам боєприпасів та інших потрібних для нас локацій. Тому порівняно, порівняно з тим, що ми бачимо на Мар'їнському, Авдіївському та Бахмутському напрямку, ну, ми говоримо про те, що інтенсивність бойових дій на Вугледарському напрямку трошки зменшена, тобто вона не така активна.
Давайте перенесемося на м, відтинок фронту Сватове-Кремінна. Посилаючись знову ж таки на Інститут вивчення війни, засоби масової інформації, наші повідомляють про те, що російські спроби наступати на лінії Сватове-Кремінна ймовірно досягають своєї кульмінації, а населення поступово готують до новин про втрату Російською Федерацією ініціативи там. Як можна схарактеризувати ем, бойові дії на цьому відтинку фронту? Е, хто має там перевагу сьогодні?
Ви знаєте, сказати, хто має перевагу і що перевага на нашому боці, ну, було б дуже неправильно, тому що протягом останніх двох місяців противник зосереджував на цьому напрямку досить потужні ресурси, і вони об'єктивно більші, ніж наші ресурси, просто об'єктивно. За кількістю особового складу, за кількістю, підкреслюю, за кількістю озброєння і бойової техніки. Тому е, бойові дії там несли і несуть характер, знаєте, обміну артилерійськими або іншими вогневими ударами, зустрічні бої з метою зайняти якісь позиції. І на деяких ділянках росіяни наступали, на деяких ділянках ми переходили в контратаку. Плюс треба розуміти там специфіку місцевості, тому що, самі розумієте, говорити про якісь масштабні бойові дії в лісу дуже складно. Тобто там ми спостерігаємо таку ж саму тактику задіяння малих штурмових груп, які, ну, фактично ведуть бій один на один. В зв'язку з цим треба розуміти, що противника просто фізично більше, тому говорити ще раз про те, що ми а, проходимо, маємо таку перевагу оперативну, поки що зарано. Поки що зарано, тому що, ну, і в тому числі характер місцевості і з наближенням березня, наближенням тепла, думаю, і природні умови можуть внести певні корективи. Але загалом ситуація там більш-менш стабільна, нам вдається втримувати противника, і ми не можемо виключати того твердження, що противник зараз досяг своєї кульмінації, не досягнувши успіхів ні на цьому, ні на інших напрямках, таких, які він очікував. А саме ж ми не забуваємо, що ставилася задача ворогу вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей.
Наскільки це можливо, враховуючи, коли аналізувати ситуацію загалом по лінії фронту зараз, пане Сергію, вийти на кордони Донецької і Луганської областей в дедлайн, який поставив Путін?
Ну, ви знаєте, це з кожним днем стає все більш і більш малоймовірним. Якщо технічно можна передумовити, ну, з огляду на те, що більше дев'яноста п'яти відсотків території Луганщини зараз окуповано противником і є, ну, формально декілька населених пунктів, які ми тримаємо під контролем, я ще можу припустити вірогідність такого сценарію, що противник може вийти на кордони Луганської області. Не знаю, яких сил та засобів йому це буде коштувати і які втрати вони готові понести. То ситуація на Донбасі однозначно говорить про те, що противнику не вдасться просто фізично просунутися до меж Луганськ-, Донецької області до кінця поточного місяця. Це вже очевидно, тому що і наші бойові дії, і намагання противника просунутися, використовуючи тактику, як я вже казав, малих штурмових груп, вони просто не дають можливості противнику закінчити у встановлені терміни цю задачу.
Чи важливі Кремлю втрати російської армії, коли Путін зайшов вже так далеко, пане Сергію?
Ви знаєте, абсолютно ні. Абсолютно ні, і вони за них не переживають. Я вже робив таке припущення, ну, власне, не пов'язано трошки з військовим аналізом. Ну, але враховуючи специфіку менталітету кремлівського керівництва, ми розуміємо, що зараз вони просто ведуть війну за своє фізичне існування, кидаючи в бій свої підрозділи, і вони не рахуються з втратами, тому що ці втрати для них ніщо, для них важливим є їхнє фізичне існування. Адже ми прекрасно знаємо історію Московії, що у разі втрати політичної влади, як правило, ті, хто втратив цю владу, втрачають і свою голову.
То тоді, тоді все зрозуміло, да? Хто за кого і яка ціна. Стратегічно важливий для ворога, зрозуміло, що і для нас вже деокупований Куп'янськ. Як можуть розгортатися сьогодні сценарії там?
Ну, ви знаєте, з огляду на те, що противник сконцентрувався на відтинку фронту від Сватова до Кремінної, говорити, що він зможе на сьогоднішній день проводити якісь активні дії на Куп'янському напрямку, треба, ну, з дуже великою обережністю. Виключити спроб атак ми не можемо, і на додаток хочу сказати, що відслідковується досить така серйозна активність по напрямку від Білорусі, зокрема Слонім станції, по напрямку до Ростовської області або до інших областей Російської Федерації, куди прибувають підрозділи, які пройшли навчання у Білорусі. Тобто говорити, що у противника немає ресурсів зовсім, це буде неправильно категорично.
Чи можуть вони спробувати зараз зробити, знов-таки мало ймовірно, тому що у них просто банально не вистачає ресурсів, адже несучи втрати по одному батальйону в день щонайменше, противник просто не може розподілити ці зусилля на кілька напрямків одночасно. І тому, власне, і Куп'янськ, і Південний фронт я б відніс від однієї там такої самої зони бойових дій, де бойові дії ведуться в обмеженому характері.
Про Мелітополь хочеться два слова сказати. Мер Іван Федоров говорить про те, що, ймовірно, там знищено дві бази окупантів. Знаємо стратегічність цього міста, прекрасно знаємо, яка кількість росіян, в принципі, насичена сьогодні, зосереджена там. Фактично, кажуть, це вже військова база. По суті, цей напрямок як можна змаркувати станом на зараз? Наскільки там можуть бути панічні настрої у окупанта, розуміючи десь і нашу стратегію?
Ну, ви знаєте, що стосується панічних настроїв, я би не дуже на них зважав. Ми продовжуємо виконувати свої завдання, ми наносимо методичні послідовні вогневі удари і вогневе ураження по об'єктам, які виявлені. І е, таким чином ми говоримо про те, що ми методично готуємо підвалини для того, щоб здійснити вдалий наступ на цьому напрямку. Якщо навіть подивитися по щільності військ, яке розташовано там, ми побачимо, що ця щільність дуже сильно різниця від того, що ми маємо на східному напрямку. Противник банально просто не може зосередити там достатньої кількості військ. І якщо першу лінію ще тримають так звані кадрові підрозділи, то на другій лінії вже знаходяться так звані територіальні війська, рівень укомплектування і бойової готовності яких значно менше. Але це об'єктивні реальні, які, реалії, які створюються саме українськими силами оборони, тому що і так званий Херсонський трикутник, а йдеться про лівобережну Херсонщину, і напрямок на Мелітополь зараз знаходиться під постійним вогневим впливом українських сил оборони. І, скажімо так, ми повторюємо те, що ми робили, в принципі, на правобережній Херсонщині, послідовно і не поспішаючи, якщо можна так сказати, хоча, звісно, спішити треба, ми знищуємо оборону противника, фрагментуючи її, не даючи можливість противнику посилити цю оборону, зосередити відповідні ресурси, ну і підготуватись до якихось активних наступальних дій як з боку України, так і не допустити спроб противника здійснити якісь наступи. Зокрема, йдеться про Харківський, о, вибачте, Оріхівський напрямок, де противник намагається сконцентрувати якісь там підрозділи для того, щоб здійснити спробу тактичного наступу.
Угу.
Але з урахуванням того, що ми бачимо, ми розуміємо, що такі дії, вони призначені для того, щоб відволікти увагу і відтягнути наші резерви і ресурси від східного напрямку, де противнику не вдається досягнути поставлених завдань.
Сергію, а чи спішить сьогодні ворог, десь приблизно і розуміючи рівень а, сьогодні підтримки нашими партнерами, а нас я маю на увазі технічно, у зброї, у забезпеченні, і десь розуміючи ще і приблизні графіки поставок всього анонсованого, що до нас має заїхати. Чи спішить ворог, от розуміючи всі ці передумови?
Ну, власне, звіти Генерального штабу свідчать, що так спішить, тому що такі втрати, які несе противник, свідчать саме про це, що, а, що противник намагається просунутися якмога далі або закріпитися на тих напрямках, ну, маючи фантазії щодо проведення можливих якихось переговорів або примушення до переговорів України, намагання заморозити, як вони кажуть, війну на цьому напрямку для того, щоб отримати певний такий передих, щоб зосередитися і продовжувати наступ. Тому в їхніх думках, в їхніх планах саме такий сценарій проглядається: просунутися якмога далі, встановити певне статус-кво і примушувати після цього Україну до проведення переговорів. Ну, вони просто не усвідомлюють, що сьогодні не чотирнадцятий рік, і українські сили оборони, вони далеко не такі, як вони були в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
А що стало ключовим фактором, яке ну, таку різницю так очевидно вимальовує між чотирнадцятим і фактично двадцять другим — двадцять третім роком у відношенні наших ес ес у?
Ну, треба розуміти, що, е, перш за все, це мотивація і рівень підготовки особового складу. Як це прикро не звучить, війна, вона примушує вчитися, і війна, яку ми ведемо вже дев'ять років, наша з вами війна, вона е, примусила нас більшу кількість особового складу навчити порівняно з тим, що ми мали в чотирнадцятому році. Немає жодних ілюзій щодо того, хто протистоїть нам, і противник сам робить все для того, щоб ті ілюзії е, зникли, як роса на сонці, як то кажуть. Плюс треба розуміти, що рівень забезпеченості озброєннями, бойовою технікою і засобами управління, що є очевидним, і значно в рази, в десятки разів вище, ніж то, що ми мали. Адже давайте згадаємо так, що в чотирнадцятому році на батальйон була така ситуація, що було всього-навсього два-три Б Т Р, і там навіть не вистачало взуття. На сьогоднішній день така проблема не стоїть. Плюс на сьогоднішній день ми маємо вже цілу низку підрозділів, які проходять методичну і послідовну підготовку вже повністю за натовськими стандартами на повному забезпеченні озброєннями бойовою технікою стандартів НАТО. Йдеться про різні, звісно, типи озброєння, але це кардинально інша армія, з якою стикається ворог. І знов-таки противник просто не може фізично собі дозволити переломити таку ситуацію, тому що ситуація кардинально змінена. Ну і знов-таки навченість і мотивація наших підрозділів, вона свідчить про те, що ми готові проводити наступальні дії, навіть перебуваючи об'єктивно у меншій кількості, маючи об'єктивно меншу кількість озброєння і бойової техніки. Але якість озброєння, яку маємо ми на сьогодні, вона є навіть не співставна з тою, що ми воювали в дві тисячі чотирнадцятому році.
Спасибі вам, пане Сергію, за те, що доєдналися. Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу, був в етері Апостроф ТВ. Дякуємо за коментарі.